Вітаю, любі друзі, підписники і гості каналу. Запрошую на перегляд прогноз Таро на лютий місяць 2025 року для людей, що народилися під стихією води: раки, скорпіон і риби. І перший витягнемо сигніфікатор. Один буде сигніфікатор на три знаки. Саме це сигніфікатор для стихії води, який показує общу тенденцію, напрямки, енергію, яка буде превалювати саме в лютому місяці 2025 року, і як ця енергія буде впливати на людей, що народилися під стихією води. Одна карта. Вісімка мечів. Вісімка мечів, стихія повітря, вона показує на обмеженість ситуацій, обмеженість дій, обмеженість якихось думок, розвитку. Знак. Перший знак – рак в лютому 2025 року. Люди, що народилися під знаком рака. Ваша ситуація в 2025 році, місяць лютий. Так, сімка, шістка і колісниця. Дуже добрі карти. Сімка монет – це, звісно, така грошова карта. Вона говорить про те, що вже щось у вас закладено, якісь дії ви провели, вложили гроші, так, провели якісь дії, операції, да, щодо грошей, куплі, продаж, отримання. І це не тільки операції саме банківські з грошима, а це говорить також про те, що ви зробили якусь роботу, за яку очікуєте винагороду. І ви зараз в лютому місяці чекаєте на цю винагороду. І вона якби перекликається із вісімкою мечів, тому що тут теж людина, яка нічого не може робити. Якісь умови складуться так, що вам прийдеться почекати саме тих виплат. Можливо, вони прийдуть до вас із затримкою. Шістка булав – це перемоги в якихось ваших досягненнях. І колісниця сама по собі говорить про якісь дуже швидкі і різкі зміни, про якийсь початок якихось ваших дій, і притом дуже швидкий і успішний. Вас чекає успіх в лютому, якщо ви не будете дуже затримуватися. Складуться такі умови, що вам прийдеться реагувати дуже швидко, і ви будете переможцем у ваших справах, якщо будете дотримуватися правил, законів, якщо будете контролювати ситуацію. І думаю, це буде трошечки вам Трошки незручно контролювати ситуацію, тому що буде впливати і саме вісімка мечів. Якісь будуть умови, які ви повинні будете передбачити і обійти ці умови, об'їхати ці умови, щоб досягнути цілі, щоб зробити, досягнути того, що ви планували. Це може бути в будь-якій ситуації, для когось це може бути і в фінансовій ситуації, в когось в особистих. І давайте витягнемо карту на роботу. І ще одна швидка карта вісімка булави. Дійсно, це стихія, яка дійсно показує нам роботу і професіоналізм. Дуже успішна карта. Вона якби в малих арканах вона перекликається сам із старшим арканом. Колісниця, тому що вони мають одинакову енергетику, дуже швидку, стрімку і успішну. Щодо роботи, можете отримати якесь повідомлення, дуже термінове повідомлення насчет якихось подій, що треба буде зробити, або повідомлення, наприклад, для когось це може бути про підвищення посади. З огляду на те, що вісімка мечів і вісімка жезлів, дві вісімки, вони абсолютно протилежні. Вісімка мечів – це перешкоди, вісімка жезлів – це коли немає перешкод. Може статися так, що ви просто будете обмежені в часі, і вам потрібно буде зробити тепер, зразу, моментально, тому що у вас не буде часу просто розгойдуватися або відпочивати, чи ще щось. Ситуацію і контролювати її. Ще одна карта. Карта фінансів, раки в лютому 2025 року. Місяць. Ситуація з місяцем на фінанси – це дублює вісімку мечів, тому що це також обмеження. Коли погано видно, коли ми не впевнені в своїх діях, бо коли темно, ми якби обмежені в полі зору. І ми боїмося, ми придумуємо, що там десь можуть бути якісь страхи. Ми можемо обманутися, наприклад, в напрямку нашого руху або в тому, що дорога рівна, а вона видається кривою. Тому саме такі тенденції невпевненості, страху, уповільнення будуть в цьому місяці щодо ваших грошей, щодо ваших фінансових потоків. Карта може порадити не спішити щодо використання грошей. Почекайте, поки проясниться, коли ви дійсно узнаєте всю, наприклад, інформацію, як вкладати, що робити, що для вас краще, можливо, десь чиїсь поради. І навіть в тому, що місяць може показати на інтуїцію, дійсно, коли ви не будете впевнені, що навіть інтуїтивно, що всі ваші справи з грошима, з фінансами принесуть вам тільки дохід, І користь. Ще одну карту на особисте життя. Раки в лютому. Рак в лютому 2025 року, особисте життя. Суд, останній суд. Старший аркан, дуже щось важливе відбудеться в вашому особистому житті. Якщо ви самотні, ви можете зустріти людину, дуже важливу, буквально кармічну в вашому житті. Кармічна якась буде дійсно зустріч. Він може в майбутньому стати вашим партнером. Це, звісно, далі життя покаже. А може і вже в цьому місяці, в лютому, принести якісь зміни, зробити якісь дії, які дійсно змінять ваше життя. Далі це може бути просто новина для когось. Добра новина. Це так би наче сурми засурмили час. Пора вже робити саме те, що ви повинні зробити. Якщо ви нічого не робили в особистому своєму житті, значить, пора піднятися і починати щось робити для того, щоб змінити своє життя на краще. Якщо у вас були погані стосунки з партнером, значить, треба щось зробити, хоча б, наприклад, сходити до психолога, розібратися в ситуації, аби покращити відносини. Якщо ви не бажаєте їх покращувати, значить, можливо, треба дійсно зробити якийсь рішучий крок, розірвати відносини, стосунки, тому що карта сама по собі прогнозує кращі зміни, коли людина дійсно очищається від чогось старого, скидає старе і піднімається на вищий щабель до якогось нового і кращого життя. Це в вашому особистому житті. Ну, давайте карту порада. Карту порада для людей, що родилися під знаком рака, лютий 2025 рік. Так, і дивіться, порада називається «Смерть». Вона говорить про трансформацію. Розумієте, це саме те, порада, вона якби дублює саме цей останній суд. Розумієте, вони десь в чомусь навіть схожі. І саме така порада, вам треба мінятися. От лютий прийшов, ви повинні змінитися. І тут такі йдуть зміни буквально кардинальні. Якщо ви любили білий колір в одязі, вдягайте червоний. Це просто кардинальні зміни. І для когось це будуть зміни в особистому житті, в когось для роботи. Змініть роботу, ця робота зміниться у вас кардинально. Але саме карта вам радить мінятися і не боятися. Не боятися двигатися, рухатися, щось змінити в собі, не застаюватися. Тому що життя є рух. Дякую вам за те, що приєдналися, за те, що передивились відео. Бажаю вам успіхів.
Наступний знак – скорпіони. Люди, що народилися під знаком Скорпіона, для вас прогноз на лютий 2025 року. Перша карта – сигніфікатор, якщо хто не дивився спочатку самого відео, а перейшов по тайм-кодах на свій знак зодіаку. Вісімка мечів говорить про обмеження. Не знаю, чи тут видно. Тут видно мечі, вони зв'язані, тобто вони в бездіяльності, вони десь складені, ними не можна керувати, не можна нічого робити, не можна приймати рішення. Просто вони вже не бойові. От десь вони лежать на складі. Значить, такі умови. І в цьому місяці, в лютому місяці, у вас буде сама енергетика, така воздушна енергетика, енергетика якась інформаційного обмеження. Або у вас буде мало інформації, або неправильна інформація, або неприємна інформація, або якісь умови, які будуть тормозити якийсь розвиток ваших подій, так, вирішення якихось проблем. Ну, або, якщо не тормозити, може зупиняти, да, коли вам треба, наприклад, зупинитися і подумати, що робити далі. Але ця карта, вона не така вже і негативна, з цієї карти завжди є вихід. В чому він виглядає? В тому, що можна розв'язати ці мотузки і взяти меч для вирішення якихось своїх проблем. Шлях є, ви маєте його знайти. І тепер так, розвиток подій, тенденція розвитку подій в лютому. Скорпіонів, королева келихів, вісімка булав. Ну, що ж це таке? Так, дивіться, королева келихів. Це така дійсно карта саме для стихії води. Це ваша стихія. Якщо жінки, це буквально ви, так? У вас будуть відбуватися якісь дуже швидкі події. Дивіться, вісімка мечів і вісімка жезлів. Якісь умови сковують вас. Ви наче сидите, ви чогось ждете, ви не можете діяти, а потім просто раз стрілу запустила, вона попала в ціль.
Якогось покращення, підвищення, сказати, що суд.
Розумієте, така ситуація у вас з цими вісімками. Останній суд, Верховний суд, це якби очищення себе, очищення свого оточення, очищення будинку, позбавлення від якихось своїх негативних станів, депресій, поглядів, неправильних поглядів, негативних відношень з людьми. Тобто все, ну не все, може конкретно, в когось буде щось конкретно. Наприклад, якщо жезли вони більше їх трактують в професійній сфері, можливо, у вас буде якесь очищення і підняття на новий щабель саме в професійній сфері. Для когось це може відігратися як нова посада, для когось просто підвищення кваліфікації, для когось навчання, наприклад, і підхід більш творчий до своєї роботи, коли, наприклад, не робиш роботу буденну, суєтливо, і вона вже набридла, а, наприклад, уже ти бачиш в своїй роботі якийсь результат, і він надихає тебе дійсно на творчий підхід до цієї роботи, і ви відчуваєте радість. Королева келихів, кубків, вона саме дійсно символізує людину добру, ніжну, турботливу, таку тиху, милу і ніжну, розумієте, непробивну. Але в цьому місяці, бачите, в цьому місяці будуть такі ситуації, що вам дійсно прийдеться бути такою мобільною людиною і десь свершать, да, якісь свої подвиги. Саме заради цього суда. Можливо, це буде говорити про те, що ви із якоїсь, із дому, да, десь їдете, тому що вісімка булава може також показати подорожі, перельоти, навіть саме літаком, так? Перельоти. От ви двигаєтесь десь в інше місце, тому що це також може показати перехід в щось інше. Для когось вісімка жезлів може символізувати повідомлення про зачаття дитини, тим більше особливо рядом із королевою кубків. Верховний суд комусь покаже те, що він вже відробив якусь частину своєї карми і прийшов час почати жити по-новому. Тепер давайте глянемо одну карту для вас на роботу. Королева мечів. Щодо роботи, дуже прекрасна карта Королева мечів, хоч мечі і вони не дуже комфортна стихія для води, але королева мечів, вона може показати, от з огляду тієї ситуації, що вам прийдеться стати королевою мечів саме по її енергетиці. В чому? Саме в тому, щоб, значить, зібрати інформацію, все проконтролювати, логічно продумати все до останньої якоїсь там деталі, ви маєте все проаналізувати, вистроїти логічну цепочку, зібрати як можна більше інформації і з позиції цього, з позиції законів все узнати, що ви маєте право, що ви зобов'язані зробити. Тут дійсно, оскільки це мечі, це дійсно такі чіткі закони, це дисципліна, це зобов'язання. І саме ви вже не така мила, ніжна, да, а ви дійсно станете якби воїном, тому що ви будете робити якісь активні дії, не хтось за вас. Подивіться, тут ніде немає ніяких інакших. От ви повинні будете це зробити. І якщо впадає королева мечів, це показує дійсно на успіх, тому що королева мечів, вона активно діє. Якщо король мечів, він тільки сидить і роздає укази, то королева мечів, вона здійснює реальні якісь дії. Це те саме можуть бути розмови по телефону, десь з кимось договоритися, десь з кимось зустрітися. Розумієте? Все таке. Це у вас щодо роботи. Це може бути також нова робота. І, можливо, на новій роботі вам треба буде так себе проявити, показати, да, щоб дійсно піднятися на ступінь вище, щоб вас замітили, щоб вас поважали, щоб до вас зверталися, щоб вас цінували. Можливо, в когось так буде на роботі. Давайте витягнемо карту на фінанси для Скорпіон в лютому 2025 року на фінанси одну карту. Трійка келихів. Зовсім, зовсім не фінансова карта. Але що вона може показувати колектив. І як рекомендація вона може показати, що вам, щоб заробити ваші гроші, потрібно буде працювати в колективі, вміти працювати в колективі. Якщо це буде у вас успішно, відповідно, ви отримаєте задоволення, тому що кубки емоції від отримання винагороди. І навіть зможете відпразнувати та відсвяткувати отриману вами зарплату. Особливо, якщо в когось це буде, да? Перша зарплата. Келихи вона не показує на великі гроші. І вона навіть не показує якусь тенденцію трат чи потоків. Вам буде просто важливо саме отримання грошей і задоволення від них, а не кількість. Я думаю, давайте витягнемо на фінанси ще одну карту, що це може значити. Трійка келихів і ще на трійку келихів карту на фінанси для скорпіонів лютий 2025 років. Ну що ж, королева кубків – це королева, яка робить своє життя комфортним і зручним. Про що це може говорити ці дві карти? Така тенденція, що в лютому місяці вам вистачить грошей для того, щоб ваше життя було комфортним, зручним і веселим. Просто більше нічого й не казатиму. Особисте життя. Туз мечів на особисте життя. На особисте життя туз мечів. Значить, в цьому місяці вам придеться приймати щодо особистих якихось відносин своїх, якісь кардинальні рішення. Різкі рішення. І це, знаєте, як би ставити перед вибором. Або я, або мама. Це такий приклад, да? В кожного ситуація своя. Або ти на мені женишся, або ти мене ніколи не побачиш. В когось, можливо, так. Розумієте, тут або поставить і все, далі не можна тягнути. В цьому місці ви маєте прийняти якесь рішення відносно ваших особистих відносин, відносно партнерства. Щось я вже заговорилася, да? Якби цим мечем особистому ви маєте розробити ці пута, оці умови, які вас зв'язують. Розумієте? Щось вас, можливо, може не задовольняти у ваших особистих відносинах, і вам прийдеться дійсно кардинально вирішувати цю проблему, аби проблема вирішилась, і далі ви дійсно могли б якось розвиватися, до чогось стремитися, понімаєте, до чогось їхати, покращуватися, очищатися, тому що оці пута, бачите, вони вас зв'язали. Вони вас зв'язали, і ви просто не можете очиститись. Ви десь там загрузли, тому маєте в особистому житті прийняти якесь рішення. І давайте, скорпіони, карта, порада.
Карта порада. Колісниця. Карта дуже швидка. Дивіться, ще одна вам швидка карта. Колісниця так само, як вісімка булав, але це що порадить вам? Порадить бути мобільною. Показує, що вам, можливо, прийдеться дійсно працювати десь дуже швидко. Десь дуже швидко працювати. Але порада в тому, що ви маєте контролювати всі процеси, які ви робите, соблюдати всі правила, закони, аби не сталася ніяка катастрофа. Особливо, бачите, це може стосуватися не тільки людей, які працюють десь вдома, працюють там з ножем чи ще щось. Да? Наприклад, це навіть може бути в будь-якому випадку, в інтернеті. Контролювати дуже швидко, ви хочете десь залогуватися, натиснули якісь кнопки, оказалось не ті кнопки, і з вас списало багато грошей. Ну, це теж через швидкість, через неувагу. Саме оця карта рекомендує дійсно не спішити, все перевіряти, соблюдати закони, щоб ви ніде не перевернулися. Якщо це на автомобілях або транспортних других засобах, також ви маєте бути дуже обережні, тому що ще зима, що може бути сніг, крига, щоб не трапилось з вами ніякого лиха. Дякую вам, скорпіони, що приєднались. Бажаю вам успіхів, бережіть себе. Наступний знак. Люди, що народились під знаком риби. Цей розклад для вас на лютий 2025 року. Карта сигніфікатор вибрана вісімка мечів. Для людей, що народились під стихією води. Вісімка мечів говорить нам про обмеження. Обмеження якесь інформативне. Чи ви не знаєте якусь інформацію, чи недостатньо, чи неправильна інформація, чи, можливо, умови в вашому житті складуться так, що будуть обмежувати якийсь ваш розвиток, ваш рух. Але ця вісімка, вона не така безнадійна, вона завжди показує, що можна знайти вихід. Можна розрізати ці мечі і використати один із них для вирішення своїх проблем. <clears throat> Як складеться ситуація у вас, риби, в лютому 2025 року? Так, справедливість, двійка мечів і король келихів. Так, дивіться, двійка мечів, знову мечі. Це теж така карта, якби вибору, да? Вибору між чимось і чимось. Вибір між справедливістю і законом, і вибір між якимось королем або між якимось характером. Наприклад, таким характером, як короля келихів. Розумієте? Король келихів часто показує людину добру, веселу, таку компанійську, гостинну, та, в якого дуже багато друзів, який всіх поважає, всіх любить. Дійсно, людина, яка вміє любити. Можливо, в нього може бути декілька людей, яких він любить, так, наприклад, декілька жінок. Розумієте? Для когось це може випадати чоловік, для когось може випадати очільник, керівник. Та? Наприклад, така людина, наприклад, він може більше робити якісь свої справи задля дружби, розумієте, не дуже спираючись на закон. От є в нього друзі, да, прийшов там друг, щось нього попросив, але він розуміє, що по закону так не можна. Розумієте, да? Але оскільки це друг, і він його добрий друг, і цей король не хоче образити, то він може і переступити якусь частину там неважливу закону. Потім зробимо, можливо, пізніше. Розумієте? Це такий приклад. Тому тут у вас буде стояти якийсь вибір, да? Законність чи дружба. І ви в лютому місяці повинні вибрати для себе, що вам важливо і яким шляхом іти. Зазвичай в мене програвалася ця карта двійка мечів, вибір між особистим і суспільним. І ця карта більше вказує на те, що вибрати особисте, тобто не дивитися на ті суспільні правила, які нас оточують, до яких ми привикли, а вибрати саме те, що комфортно, прислухавшись до інтуїції. Тут, звісно, кожен із вас сам прислухається до своєї інтуїції, чи він буде твердо наслідувати закон і право, чи краще 100 друзів. І саме тут буде виступати вісімка мечів, яка складе вам такі умови, що вам трудно, трудно, важко буде зробити цей вибір. Ви не знатимете, як і куди рухатися, чи в ту сторону, чи в ту. Давайте виберемо, риби, в лютому 2025 року карту на роботу. Так, трійка посохів, трійка булав. Ну, це, знаєте, для роботи це дуже хороша карта, дуже добра, тому що саме булави, вони показують професійна бізнес, робота. Стихія вогню, і якщо вже саме в роботу впадає така карта роботи, вона просто підсилює ефект цієї карти. Це трійка, коли, якщо у вас хтось шукав роботу, то в цьому місяці він отримає цю роботу. Якщо в когось вже є ця робота, то у вас будуть якісь розроблені нові проекти, нові перспективи, ну, плани, проекти, розумієте, вони будуть у вас розвиватися. Можливо, ви десь там раніше, да, в грудні почали, в лютому вони наберуть силу руху і розвитку. Дуже можливо, що хтось поїде працювати за кордон, знайде за кордоном собі роботу, ця трійка так показує. Одну карту давайте виберемо на фінанси. Так, зірка. Ну, бачите, у вас будуть плани, якісь надії на добрий заробіток, на добру зарплату, на великі гроші, на те, як ви їх потратите. І це будуть дуже хороші, да? І, можливо, навіть зорі на небі складуться так, що ви знатимете, де ці гроші заробити або як їх краще вкласти, тому що зірка, вона дає надію, що ваші фінанси в лютому місяці будуть настільки добрі, як ви нафантазували.
Давайте ще карту на фінанси. Да? Давайте відкриємо конкретніше цю зірку. Що вона конкретно вам скаже? Четвірка монет і сімка монет. Бачите, у вас на фінанси так матимете надію на грошову стабільність, на отримання доходу від зробленої вами роботи. Будете чекати на дуже добрі. Маєте надію, що винагорода за виконану роботу буде добра, що принесе дійсно стабільність, фінансову стабільність у ваше життя. Таку ви маєте надію. І ще давайте витягнемо одну карту. Да? Карта на особисте життя, особисті відносини. На особисті відносини. Так, сімка булав. Особисті відносини, сімка булав. Якщо не дивитись на те, що це професійна карта, то в відношеннях вона може вам говорити, що ви будете старатися в лютому місяці зберегти якісь досягнені позиції. Те, до чого ви раніше йшли, те, що ви вже завоювали, ви будете старатися зберегти саме в тому вигляді, в якому він зараз є. Якщо ви робили, наприклад, ви там якісь дії щодо покращення ваших відносин в особистому житті, я думаю, що ці ваші дії дадуть результат добрий, і ви захочете його зберегти, цей результат, саме на такому рівні. Захистити ваше право мати такі відносини. Дуже добра карта, така, знаєте, дієва карта. Можливо, ще в лютому ви будете робити якісь теж дії, аби закріпити ваші відносини. Не тільки покращити, а й закріпити, щоб вони дійсно стали надійними на багато років. І пораду витягнемо карту на пораду. Прекрасна карта. Карта на пораду у вас випадає світ. Карта говорить про необхідність поповнювати знання, розширювати звичну думку, застосовувати якісь нові прийоми і методи. Як порада, вона звучить: знайдіть своє місце і радійте. Ви досягли максимуму у своєму розвитку. Весь світ перед вами відкритий. І ця карта світ, вона вам тільки підтверджує те, що дійсно, що ви досягли гармонії із зовнішнім і внутрішнім своїм, коли ви щасливі. Світ показує щастя. Але вона говорить, не затримуйтесь на досягненому, розвивайтесь, тому що після світу завжди йде початок і початок чогось нового. Дякую, риби, за те, що приєдналися. Успіхів вам! На цьому розклад закінчений. Бажаю вам, що приєдналися до розкладів. Бажаю вам успіхів, щастя, звитяг, миру, бережіть себе, ставте лайки, уподобайки, якщо вам сподобалося відео, та діліться з ними з друзями. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео з прогнозами та інші цікаві розклади.